Олесю, з поверненням з навколосвітньої мандрівки. Ти чи не єдина ведуча з усього проекту «Орел і решка», хто витримав навколосвітню подорож? Змінювалися ведучі, змінювалися оператори, режисери, але ти стійко продовжила подорожувати усіма країнами навколо світу.
Так, так, це я. <laughs> Мені довелося і стрибати, і ниряти, і ризикувати життям неодноразово. Я просто така людина, знаєш, Кать, якщо я не відважуся, я потім буду жалкувати. Я думаю, та коли я ще буду в тому Макао? Та стрибну і все, за Україну!
На яку небезпеку наражав тебе телевізійний проект під час навколосвітньої подорожі?
А я тільки тобі розкажу історію, а потім ще покажу фотографії моєї п'ятої точки, яку скусали дві тисячі москітів. І коли я, Катя, повернулася з навколосвітньої подорожі, в мене була як повторний висип. Мені була повторний висип, зібрали весь консиліум, колегіум врачей, значить, мене поклали під капельницю, поставили карту і кажуть, в якому, покажи пальцем, в якій частині Фіджі тебе кусали москіти. Того, що там москіти переносять різні види хвороб. Не, не бійся, не бійся, я нормально вже, да. <laughs> Слава Богу, все обійшлося. Мене покусали в тій частині Фіджі, де москіти є не, не заразні.
Твоя історія – це історія про Попелюшку, тому що ти звичайна дівчина з Хмельницького, яка перетворилася на зірку одного з центральних каналів, коли повертаєшся до Хмельницького. Як на тебе реагують?
Люди підходять і просять влаштувати на роботу їхніх дітей, там якісь подруги, однокласниці, родичі. Ми, я стараюся всі речі, в яких я там відзнялася або які вже мені не потрібні, я ну, якби передаю, дарую. От, і, ну, ми дуже дружні, скажімо так, і ніколи не цураємося, звідки ми пішли, один одному допомагаємо. Але не наглійте, добре, не наглійте.